Всім привіт или добрий вечір.
Добрий вечір.
Дивіться, яка красота. Йолочки горять, я вам це хотів зняти на основний канал, але тоді вони не горіли, як пороблено було. Вообще, що я, собственно, захотів записатися, я Лені такі вопроси, чесно, не задавав, от вам, опять же, зуб даю і на бабу Клаву отвечаю. Хто не знає, ми з нею познайомились як. Я десь вже розказував і не раз, може, хтось не чув. Я вообще в Норвегії йшов там з капітаном, собирав банки, чисто відео там поснімати хотів, ну, ці всі моменти, в общем, блогерські. Сама суть, що я йшов, собирав банки, дивлюсь, возле двоє сидить дві дівчинки на лавочці, і этот, біля них стоять банки. Ми пішли з капітаном, я, естественно, начав банки, слово за слово. Вот, пожалуйста, яркий тому пример. І от вопрос. Коли ти побачила от чоловіка, який йде собирає банки, наприклад, там, і до вас підійшов, що ти подумала?
Я думала, у тебя в рюкзаке великий гаманець.
Гаманець?
Да, з грошима.
Бо тому що я собираю банки. Работаю, поки другі віддихають, правильно?
Да. Да.
А ти не думала, фу, чорт, фу, йди отсюда, або...
Не.
А може, думала, що я хочу вас грошей попросити, или ще що?
Тоже думала.
Думала, да?
Конечно.
О, ну тем не менее, бачите, щоб ви не казали, що їй тільки треба гроші. Вот, пожалуйста. Да?
Да.
Що ти скажеш людям?
Нічого, я ж зразу зрозуміла, то, що у нього гроші є, то, що він постійно ходить з рюкзаком. Там заначка.
І собирай банки. А банки таки все-таки 20 центів стоять за одну штуку, попрошу вас замітити. Це доволі таки немало.
А в Дані даже більше.
Да, ні, якщо здорово, то взагалі тоді состояние можна почти 40. Так що собирайте банки, мій вам совет. І знайдете собі таку красиву дівчинку, наприклад, яка найкращу.
Кращу. Не надо таку. Я противна.
Ні, таку вже не знайдете, ну, похожу можете знайти. Головне, собирайте банки. Банки — це залог успіха, щоб ви не сміялись, от. Не казали, банки чепуха, фу, изжога. О! Рішили пройтися, зараз сходимо з вами в супермаркет, щось візьмемо покушать, багато не будемо нагрібати. Завтра ми якби роз'їжджаємося. Поки ми роз'їжджаємося.
Просто вже булки поїли.
Булки вже поїли, треба ще піти щось взяти. Ні, булки, звісно, ми не поїли всі, ну хочеться якогось там м'яска чи ковбаски, яєчок, зараз таке щось простеньке. Надо відпочити, завтра ранній підйом буде і все, поки місць роз'їзд. Да, і тумбочка між кроватями, чи як там.
Не знаю, у мене суцільна ліжка.
Це суцільне ліжко?
Да.
У мене теж воно суцільне, але воно не таке здорове. Яке є. На том спасибо. Кстати, кому не западло, ставте лайки. Бачите, я дивлюсь, вам нравятся розговорні відео. Напоминаю, балакать, мені що дурному з гори котиться. 24 на 7 можу і 30 днів на місяць можу просто балакати, розказувати. Городочок мені нравиться, він невеличкий. Напоминаю, десь 6 тисяч чоловік в ньому живе. Все, все чистенько. От скажи, що город чистий і красивий.
Красиво, не? От дивись, глянь.
Чисто. А що там є лавочка і водичка біжить, везде така підсвітка, бачите, біленька. Причал, дивись, в річку не впади. Є вже у мене один знайомий, який падав в річку. Лена, в общем, що, насобираю банок і устроїмо з тобою тут романтичний ужин. Отут десь можна навіть прямо біля річки. Хочеш?
Довго збирати прийдеться.
Довго? Я тут багато банок, вообще не проблема. Або мамка пенсію нам скине, сказала, що ми з тобою тратили не так сильно швидко, бо щось ми дуже з тобою активно взяли за мамкину пенсію. <laughs> Я не знаю, які ви наївні. Ой, пішов. Ох і мощь.
Хочу вам похвастатися, яка вона в мене хазяйка. Дивіться, адмін і хазяйка. Що, будете рекламувати?
Що, мівіну запарю непогано.
Ні, ми він теж запарювали. Я їм все підряд. В принципі, дивіться. Тут імпровізована кухня, ну як імпровізована, все працює, все чітко, ну не вистачає витяжки. Ну, наготавлювати ми якби не собираємося, на цілу неділю яєчка жаряться. Зараз легенько по три яєчка на вечір, да?
Да.
Ще зваримо яєчок, завтра зранку щось ми откушаємо.
Все?
Ні. Я пішов, ти будеш працювати.
Да.
Підписуйтесь, не стісняйтесь. Буду старатися, щоб, звісно, її було більше в кадрах, ну поки місце не вийде, со временем все вийде. Яйця щось 26 чи 27 крон, все нормально. Ленок, а я от що вообще стою і думаю, то Толік мені готовий, тепер ти. Я от буду з вас вибирати, або ти, або Толік, да?
Ой, я тогда сдаюсь.
<laughs> Толік побідив.
Да.
Спрашували, що там Толік. В Толіка все хорошо. Він, я не знаю, появиться в кадрі чи ні. Будемо надіятися, що да. Ну, не знаю, як карта ляже. В нього все хорошо, не волнуйтесь. Я за Толіка не забув, ми з ним списуємося, созванюємося.
Иди, пожалуйста.
Скажи, йди отсюда, мальчик.
Иди отсюда.
Хлопчик, блогер, блогер, не мішай.
Блогер, не мешай.
А правду кажуть, що блогер — це горе в сім'ї, чи ні?
<laughs> Я алкаш.
<laughs> Хуже, наверное, чим алкаш. А, я вам що цю картину не показував. Така, ти бачила цю картину, що ноги торчать? З чашки, де що вона символізує?
Бачу. Я ж тут чаще буваю.
А, що вона символізує? Ну да, то мівіну мені запарювала. То. Це вона сьогодні вирішила з козирів зайти і скаже, каже цей.
Ні, вчора ж картошка варена була. Все, відходь, а то щас яйця згорять.
<laughs> Курині.
Курині.
<laughs> Я поняв. Подивіться, яка хазяйка.
Ти коли я знаю.
Це ж собі ціну набиває. Вони всі оце перед женітьбою, всі там показують, які вони мастера.
Чого ти взяв, що я замуж хочу?
Я взагалі тобі кажу, щоб людей предупредить. Должні вони щось полезне на каналі побачити. Це вони зараз так суетяться, а потім крики оці, знаєте, всі діла.
Да, потім де гроші дів, чого так мало заробляєш?
Да, О, да.
О.
Я ж знаю, я вже бувалий просто в цих всіх ділах. Дивіться, які гарні яєчка. А ще купили щось таке, даже не знаю.
Угу.
Що це таке?
Щось десь.
В общем, щось купили, я не знаю, як воно називається. Всім смачного, побалакали трошки. Я знаю, що тебе ж задовбав своїми розговорами. Ну, сама захотіла собі блогера. Блогери дуже багато розмовляють.
Сам пристав. Так, давай, меньше текста.
Ну, може, і сам пристав. Всім приятного апетита. У нас це так на ніч, щоб сильно не наїдатися, да? Шарахнем по три яєчка. Та ну що там, там білок один. Там нема нічого страшного, якби. Чого ти смієшся?
На диете вы присаживайтесь.
Давайте, всім пока, удачі. І опять шкварочки. Шкварка класна тема. Я таке ніколи даже не їв, поки місь не попав в Данію. Як в Норвегії жив, теж не їв. І ти не знав, поки ти не сказав.
Ну, понятно.
Скажи.
Конечно.
Чувствуєш, що домі хазяїн.
Хоть щось толку <laughs> рекомендовал.
З мого монтажа, да? <laughs> Порекомендував.
Да.
Удачі, пока, побачимося.